Тема сьогоднішнього уроку – харчова промисловість світу. Виробництво харчових продуктів – одне з найдавніших занять людства. У наш час воно представлено у всіх країнах і посідає одне з провідних місць за кількістю зайнятих, обсягами виробництва продукції та її вартістю. Це зумовило появу великої кількості підприємств, що спеціалізуються на виробництві харчових продуктів. Асортимент продуктів постійно оновлюється, їм надають нові споживчі якості. Розвиток харчової промисловості та асортимент її продукції в країнах світу значною мірою залежить від спеціалізації та потужності сільського господарства, купівельної спроможності населення, його традицій та вподобань. Для розвинених країн, де наявні розвинене сільське господарство, належний технічний рівень і споживачі з високою купівельною спроможністю, характерними є широкий асортимент різноманітної продукції, наприклад, налічуються сотні сортів сиру чи ковбас, виробництво високоякісних дорогих продуктів, в тому числі делікатесних, широке використання напівфабрикатів, швидкого приготування в домашніх умовах, а також готових кінцевих продуктів, м'ясні, наприклад, чи рибні вироби, консерви, пресерви, а також використання здорової їжі, в тому числі продуктів зі зниженою калорійністю, вживання рослинної олії замість тваринних жирів, відмова від алкогольних напоїв на користь безалкогольних. Інші країни наслідують приклад розвинених держав, але це відбувається поступово, залежно від їхнього рівня економічного розвитку. Значних успіхів досягли країни нової індустріалізації та Китай. У них зростають не тільки обсяги виробленої продукції, а і її якість. У Китаї провідне місце займає переробка зернових та олійних культур, які забезпечують населення найважливішими продуктами харчування. Значна частина населення країн, що розвиваються, здебільшого самостійно переробляє сільськогосподарську сировину. Це стримує розвиток харчової промисловості. Разом із тим, кількість населення цих країн постійно зростає, а розвиток економіки забезпечує появу нових підприємств. Технічний рівень більшості з них невисокий, досить поширена ручна праця, незначною є глибина переробки сировини. До таких країн переносять окремі виробництва, наприклад, ті, що виробляють шкідливу для здоров'я продукцію. Так зараз спостерігається тенденція до згортання тютюнової промисловості в розвинених країнах і створення нових підприємств у менш розвинених. У той час у країнах, що розвиваються, зростає значення консервної промисловості, орієнтованої на ринок розвинених країн. Існують відмінності і в основних видах продукції харчової промисловості. У розвинених країнах <clears throat> значними є обсяги виробництва продуктів тваринного походження. В країнах, що розвиваються, явно переважають продукти, вироблені з рослинної сировини. У майбутньому збережеться тенденція перенесення застарілих, шкідливих і трудомістких виробництв із розвинених країн в менш розвинені, що зумовлюють зосередження харчової промисловості по різних регіонах світу.
Найбільші обсяги виробництва молочних продуктів припадають на Північну Америку та Західну Європу. Азія та Латинська Америка залишаються регіонами з найбільшими темпами зростання. У Західній Європі зменшується частка питного молока, а зростає питома вага готових молочних продуктів. Регіон є світовим лідером серед виробників ряду продуктів глибокої переробки, наприклад, масла, сиру, йогурту, молочних жирів. Так, наприклад, в країнах Європейського Союзу виробляється сорок сім відсотків сиру від загального обсягу. У багатьох західноєвропейських державах, наприклад, Італії, Франції, Швейцарії, Нідерландах, твердий сир є традиційно є одним із найпопулярніших продуктів. <clears throat> Твердий сир є одним із найпопулярніших молочних продуктів із високим вмістом молочного жиру та білків. В Італії найулюбленішими є моцарела, горгонзола і е, пармезан. Моцарела – це молодий сир, ніжний і пріснуватий на смак. Він зберігається недовго, тому зазвичай продається в розсолі. Горгонзола – це знаменитий сир із пліснявою, що вирізняється характерним гоструватим смаком. Королем сирів вважають пармезан. Він відмічений знаком якості ДОП. Це означає, що якість і смак цього твердого сиру тривалого дозрівання повністю або значною мірою залежить від місцевості, в якій його виробляють. Роль м'ясної промисловості визначається значенням м'яса як основного джерела тваринних білків. За останні шістдесят років виробництво м'яса на одну особу збільшилось з шістнадцяти до сорока трьох кілограмів. При цьому на розвинені країни припадає вісімдесят-вісімдесят сім кілограмів, а на країни, що розвиваються, близько тридцяти кілограмів на рік. Високі показники споживання м'яса мають Греція, Ірландія, Австралія, Бельгія. Значно менше споживає м'яса Азія та Африка. У дві тисячі п'ятнадцятому році виробництво м'яса у світі сягнуло триста дев'ятнадцять мільйонів тонн, у тому числі свинини сто двадцять мільйонів та птиці сто дев'ять мільйонів тонн. Загальна тенденція збільшення споживання дієтичних видів м'яса, у першу чергу птиці, де найбільшу питому вагу має м'ясо бройлерів. Продукція птахівництва популярна на всіх континентах. Її споживанню не перешкоджають релігійні або обрядові бар'єри, а м'ясо є найбільш доступним за ціною. За загальним обсягом виробництва та споживання м'яса птиці лідером є США, далі йдуть Китай і Бразилія. Країни Західної Європи та США є світовими лідерами у виробництві м'ясної продукції. <clears throat> Величезною її різноманітністю відрізняється харчова промисловість Німеччини. Тут виробляють понад тисячу п'ятсот сортів ковбас, майже півтора мільйони тонн на рік, і велику кількість інших м'ясних виробів. Дещо іншою є географія виробництва тваринного масла та рослинної олії. Ці продукти належать до найбільш необхідних у раціоні харчування. Крім Європи та Англо-Америки, їх виробництво поширено в Азії. Серед лідерів можна виділити Індію, Пакистан, рослинної олії Малайзію та Індонезію, в Латинській Америці, в окремих країнах Африки. Останні десятиліття конкуренцію тваринному маслу складають маргарин та спред. Він виробляється із суміші рослинних і молочних жирів.
Більшість країн Західної Європи спеціалізуються на випуску окремих товарів, наприклад, Франція – вино, сир, соняшникова олія, Німеччина – пиво, ковбаса, бекон, Швейцарія – сир, шоколад, кава, Данія – масло, сир, шинка, Норвегія, Ісландія – рибні консерви. Рибна промисловість займається вирощуванням, виловом і переробкою риби та інших морепродуктів. На її географію вплинули індустріалізація, <clears throat> близькість найпродуктивніших регіонів Світового океану та зростання кількості населення. Останнім часом відбулося збільшення частки Азії та Латинської Америки, особливо країн, які мають вихід до Тихого океану. Безперечним лідером є Китай, який понад двадцять відсотків продукції дає в світі. Різко скоротилась частка країн Східної Європи, особливо Росії. Харчова промисловість є прикладом глобалізації в економічній сфері. Її представляють потужні транснаціональні корпорації, наприклад, Nestle, Mondelez International, PepsiCo, Danone, Coca-Cola. Кожна із цих компаній володіє сотнями підприємств у різних країнах світу, тому має перевагу за рахунок економії на обсягах та в результаті застосування нових технологій виробництва. З одного боку, це сприяє зменшенню собівартості виробництва, а отже і цін на продукцію. З іншого, призводить до концентрації фінансових ресурсів у руках великої кількості компаній. У цілому можна виділити такі позитивні і негативні наслідки глобалізації у сфері економіки на прикладі харчової промисловості. У таких умовах важливо зберегти національні традиції з виробництва продуктів харчування. Відбувається поглиблення міжнародного географічного поділу праці і збільшення її продуктивності, прискорюється економічне зростання та модернізація виробництва, поширюються у сучасні технології, технології та стандарти виробництва різних видів продукції. Зростають інвестиції, що впливає на рівень доходів жителів багатьох країн. У різних країнах світу з'являється можливість споживати сучасні продукти. Серед негативних наслідків глобалізації виділяють, що усе більші обсяги виробництва продуктів концентруються в руках великих транснаціональних корпорацій розвинених країн. Конкуренція призводить до витіснення з ринку дрібних виробників. Поширення стандартних універсальних виробництв і видів продукції може призвести до зникнення традиційних виробництв національних видів продукції. Кожна країна має свою унікальну географію положення на нашій планеті та своєрідну природу. Вони значною мірою визначають її історію, впливають на формування звичаїв і традицій. І їхньою невід'ємною складовою є харчові продукти, рецептура та технології приготування яких зберігаються впродовж багатьох десятиліть. І з часом вони стають своєрідною візитівною карткою певної місцевості і навіть цілої країни.
Так, усім відома італійська національна страва піца. Улюбленою їжею іспанців вважається хамон. Окремі традиційні харчові продукти визнаються унікальними об'єктами інтелектуальної власності, виготовлення яких пов'язане з конкретною місцевістю, наприклад, король сирів – пармезан.